Зараз ми тут почистимо. Та й буде кльове місце. Ще б оцю достать би. Нема за що її зачепити. Я тут не нирну, ні. Ух ти. Достав. Достав, друзі. Це велика вдача. Опа. Ух. Уже хорошо. Ну та, даже не знаю. Що я в прошлый раз так не зробив. Мабуть, я й не витягнув. Так, а ну я гляну, чи вона буде мішати мені. Може і не буде. Якщо отако сісти, то може і не буде. На дальнячок отуди кину. Та я думаю, буде хорошо. Бачите, розчистив всі діла. Так. Треба руки десь помити. Треба руки десь помити. Не впаду.
Опа. Ну от і все. Переносимо речі і вперед. Це ота тонка,
Прийде Владик, <laughs> я йому покажу, на що я ловлю.
товста місцина, нічого, замінимо. Опа, дружбанчик, що таке? Що ти в'язався за нами? Нічого в мене нема, поки для тебе. Заходь пізніше. Тут бачите, в чому справа. Я то думав, хто там корчів накидав туди стільки. Що, була вся деревина, яка огромна. Все одна, все ближче друга стояла, воно і спиляли. І це коли була велика ожеледь, що падали у нас тут і дерева. І це воно, видать, упало. І крона опинилася ж там у воді. Ствол люди порізали на дрова, а крона там і лишилась. Ніхто її не захотів витягувати. Оце я сьогодні трохи повитягав, і ще он трохи лишилось. Оце аби такий багор хороший, щоб його зачепити, то можна повитягувати. Я думаю, хтось може витягне. Ну, розчистив, вроді мені нравиться. Підемо за удочками. Світи вже, як обично, все готово, все закинуто. А я ще риюся там. Ладно, піду теж носити речі. Так, ставимо сідало і поїхали. Так, вроді би все приніс. Опа. Так, наше робоче місце. Сьогодні ловити буду на дальній заброс. Є в мене такі дві ось удочки. Оце довжина 2,40 двохчасник, а ця зовсім 2,10. Ну, це, я вам скажу, палка якраз для цього каналу, якраз для цього місця. Тут кидати треба метрів 20-25. Якраз така довжина годиться, бо якщо длинніше, то летить хто зна куди. А цими коротенькими можна кинути прямо під камишик, куди хочеш. Легко регулювати дистанцію. Ну, це таке, на короткій дистанції, з лодки можна ловити ними. А от для таких цілей у мене ці дві удочки. На одній буде он стоять кормачок під мастирку, а на другій, о, вже щось піймав.
А на другій кормушка. А на другій отака кормушка під прикормку. Два маленьких тоненьких крючочка. Зараз понаживляємо. Тільки я трохи дав маху з прикормкою. Положив мастирку в морозилку, сьогодні тільки вспомнив, достав її. Вона ще замерзла. Так що поки буду використовувати чесночну прикормку. Перший закид зробимо. Вже настоялося. Чудово. А тоді мастирка розмерзнеться. Будемо на мастирку. І ось сьогодні у мене такі нові сигналізатори. Чупа-чупси. Прикольна штука. Будемо потихеньку нанизувати. Поставимо сюди наші сигналізатори. Це у них сьогодні дебют. Так. Так, є таке діло. На крючки я насадив черв'яка. І тут його на місці отак поріжемо, щоб він краще пах. О. Черв'ячок маленький, на вроді мотиля. Вже думаю, якщо буде клювати, то буде клювати на черв'яка. Так буде два поводка з порізаними черв'ячками. Так. Забиваємо прикормочку і пішов. Який чупа-чупс, який яркий, білий. Головне не переборщить тут. О, отлично. Під очерет. Приблизно отаку. Ну, зараз підтягнемо трохи натяжечку. Ну і друга пішла. Так. Отак прямо. Отлично.
Не, ну сигналізатори мені определенно нравляться. Такі здорові, білі, яркі. Як вам, друзі? Так, ну нарешті закинувся. Ну, можна і привітатись. Всім привіт. Знаєте, як кажуть, з останньої нашої зустрічі багато води утекло. А це просто буквально, бо більше неділі йшли дощі. Зразу навіть із снігом. Так що дороги порозвозило і десь виїхати на нормальну рибалку десь далеко у нас ніяк не виходить. Навіть вчора ще дощ ішов. А на рибалку хочеться, а на рибалку вже кортить. І прийшлося виїхати знов на нашу річку Саксагань, там, де ми були і минулого разу. Минула рибалка, хто дивився, була невдала. Ловив я тут на дві поплавочні удочки, не побачив і покльовки. Дуже хочеться вже спіймати першу рибу у новому сезоні. Сьогодні навіть два рибачка є. Ловлять на поплавки, на мотиля. Ну нічого, правда, не піймали, ну намагаються. Погода міняється. Ночі був заморозок. Навіть сьогодні їхати не хотів. Розчистив собі тут місце та пісня. Це ж зовсім друге діло. Можна як хоч є де хоч рибу витягувати. Ну, вітерець холодний дує. Покльовка, покльовка, йо-моє. Першу покльовку побачив. Задергалась удочка і трохи підняло сигналізатора. Раз було дибнуло, думав, мені показалось. Зараз опять. Може, діло і буде. Там і гачок не такий маленький, тут дрібніші гачки. Все ж таки зміг дьорнути. Ну, натягнуло, да. А. <laughs> Бичок. А це ось хто клював. Ну що? Бичок. Да, є перша риба. Я ж кажу, не такий дрібний гачок тут. Як він умудрився клюнуть. Бачите, Бички тут є, бо тут багато каміння. Він під камнями живе. Ніколи ще перша риба в сезоні в мене була бичок. Це буде перший. Пливи. Що, друзі, можна рахувати, що сезон ми відкрили. Хоч і з бичком, ну а відкрили. Клюнув на маленький опариш і кук. Повторимо. Ну і хто скаже, що це не риба. До речі, бичок — це моя сама перша впіймана риба. Ще в дитинстві. Не знаю, скільки мені було років, може років 5. Ловив я бичків. Так що перше клювання, перша риба. Сезон розпочато. Поки один бичок. Ну що, нема другої риби. Що я зроблю тут? Нічого не поробиш. Якась погода, то дощ, то тепло, то холодно. Вітер холодний. Вже й рибаки посматувались.
Що?
Щось нахмарилось. Якби дощу не було. Другим разом приїду, треба буде взяти щось таке, якийсь крючок, зацепити оте і витягнути. Так що приїдемо ми сюди ще обов'язково. І оті корчі треба повитягати. Хороше місце, рибачки б тут ловили б собі. Тут в цьому каналі навіть короп є. Ловлять тут коропа і на поплавки. Ну а поки що ні коропа, ні карася, нікого. Ранок отсиділи. Ну що ж, друзі, їздимо, прощупуємо, пробуємо. Та рибалка була пуста, сьогодні хоч один бичок. Надо їздити, надо пробувати. Ну а що робити? Без труда, як кажуть, не витягнеш рибу. Ну а на сьогодні рибалку закінчено. Всім бажаю міцного здоров'я, ну і до нових зустрічей.